Хто вже бачив таку трубочку? Підсидільна труба. Два в одному. Алюмінієва, легенька, ще й плюс насос. Шланг витягується. Оп. Ставиться собі на землю і сидінням як насосом качаєте. Саме головне, вона завжди з вами, ніколи її не забудете. Не є важча за звичайну, досить легенька. А ще, може, когось цікавить брендове сидіння. Воно, правда, вживане. Selle Italy, S L R з карбоновим волокном. Ось таке гарне. Трошки потертості є, але це шкіра, для нього це нормально. Ціна такого сидіння тисячу гривень. Трубка чотириста п'ятдесят. Кого цікавить, пишіть. Але надсилаємо тільки по повній передоплаті. Наложним платежем запчастини не відсилаємо. Ми більше спеціалізуємося на велосипедах. І ми не будемо там за якоїсь дрібнички, де там сто гривень заробітку, декілька разів на пошту ходити, щоб ті гроші забрати. Та й ми не готові оплачувати е, повернення. Як людина схоче собі просто подивитися, прийде, йому не сподобається, а нам прийдеться гроші заплатити. За кордоном як такого наложного взагалі немає, там завжди тільки передоплата.